Ой, ребята, так устала, прийшла тільки з АТБ. Ой, набрала цілу кучу всього, не знаю на що. Стільки багато набрала. Зараз я вам покажу, що я взяла в АТБ. Так. Зараз я вам все покажу, що я взяла. Спочатку повинімаю. Так. Цілий стол набрала, не знаю, скільки я потратила, зараз я вам скажу. Приблизила вас ближче чуть-чуть. Так, світло включила. Ой, так находилася. Так, що я купила? Фарбу купила. Ось таку палет. Вона 89 гривень коштує по акції, не знаю, в АТБ. Я освітлила волосся, ви бачили, ну, треба ще разок буде. Отака фарбочка. Це номер 10-2. От, фарбу купила, це раз. Дальше. Купила цукор їхній. Кілограм. По-моєму, він 27 гривень сьогодні по акції. А так то 30 з чим-то кілограм. Купила ще цибулі, докупила, бо я мало купила. Цибуля по 14 вроде би. Лимони. Лимони по чому? Щось по 70 чи по 60. Купила ось таких цукерок собі. Я дуже їх люблю, ну то різні. Так, зараз покажу. Ось такі я люблю цукерочки. І купила собі ось такий Міленіум шоколад. Це клюква видно. А це миндаль. Ага, во, миндальний оріх, так. Таку шоколадку купила собі на Новий рік, такі конфеты купила. Так, дальше. Так, зараз я це все заховаю в кульочок назад. Ці дуже вкусні цукерки я взяла Регіна. Регіна і фрукоза чи що. Щось. Ну, я їх пробувала, вони дуже смачні, ці цукерки.
Дуже смачні. Це сладості я купила. Дальше. Ой, що там вам показати? Печериці купила. Ось, десь пів кілограма печериць. Це я убираю зразу. Дальше, що тут? Картоплю, моркву купила, бачите, да? Це я докупила, в мене вже було. Це я купила собі до олів'є. Це ж пів кілограма тут. Так, це є докторська. Ні. Казка, казка. Це казкова ковбаса, вона така, як наші сардельки, знаєте, такі СССР колись були вкусні. Ну, я завжди даю в олів'є отаку. Ну, як докторська. Так, пів кілограма. Що ще? Взяла собі таке во. Набагато капель, тут 8 плюс 2 по акції було. Ну, на всякий пожарний собі взяла це. Це до фарби. Дальше, що я ще взяла? Верес, кукурудза. Це, напевно, по 30, по 38 я брала, по-моєму, да. Ну, коротше, я вам говорю, за це все 800 гривень віддала. Далі кукурузу взяла. Взяла що ще? Горошок бабусин. Оце, напевно, хороший. Консервований. Отакий горошок взяла. Так, по мінімуму взяла. Кетчуп лагідний. Це я взяла, я буду голубці робити. Так, і ще один кетчуп лагідний взяла. Так, далі. Ряженку взяла. Два пакета ряженки взяла. Дві ряженки. Дальше. Дві сметани. Ні, три сметани. Три. Три сметани, дві ряженки взяла. Так, це мої любимі огурчики. Це їхній виробник, своя лінія АТБ. Дуже вкусні. По 50 з чимось оця баночка. Ну, я взяла, я до олів'є ж буду робити. Голубці буду робити олів'є. Так, взяла наш івано-франківський рулет з маком. Ой, це така вещь, ребята. Це, коротше, тут дуже багато маку є в ньому, щоб ви знали. От рекомендую. Я вже його брала раз. Дуже хороший. На стол порізати — це супер. Так, фаршу взяла кілограм. Це свиний, не мішаний, а свиний. Взяла в Рибаку.
Це я буду давати в голубці. Спеціально фарш для голубців взяла. Так. І останній гость програми — це яйця. Яйця взяла 10 штук яєць по 4, по 4 з чим-то в АТБ. Рекомендую, самі дешеві яйця в АТБ. Так, ну все, що то я показала вам, все вроде бы, да. Все, що я купила. Ось. Сьогодні. Ой, що в мене тут в холодильнику? У мене в холодильнику, я вам говорю, зараз це все треба буде поставити. О, в холодильнику у мене ще на Новий рік Стелла Артуа. О, так, я тут хліб зберігаю, щоб він не черствів. Що у мене тут ще є? Вино Іспанія. То, що я вам не показувала. Ну, коротше, його тут ще багато. Ось, Іспанія, вино. У мене є вино, це. Ну, потім я ще маю піти купити шампанське, це стопудово. Бачите, це я заморозила ету капусту була, вона вже розморозилась. Ребята, я буду робити голубці з неї. Так, ой. Це нас поздоровляв Марцинків так. З Різдвом. Бачите? Так. А це я приготовила <clears throat> поливати орхідею свою. Лушпиння з цибулі, бачите? У мене все чистенько, все убрано, все класно. Як говориться. Так, лимончик мій любимий. Так, у мене ще, ребят, у мене ще борща пів кастрюлі є, так що я не... І бульйон є, та я бульйон буду давати. Так, що у нас тут було? Ой, а у мене тут морква є одна і дві. Так, два буряка. Буду сельодку під шубою робити. На Новий рік. Так, тут у мене нічого нема. Це зараз я все це буду заповняти. Ага. Ось оцю гірчицю я купляла, вона дуже класна. Це якщо робите свій майонез, обов'язково треба давати гірчицю. Я буду. Так, ще треба майонез іти купляти. О, я забула купити майонез. Ну, здрасте, моя радость. Ладно, яйца, яйца, яйца я сюда ложу. Яйца. Опа. Так, яйця в мене є. Так, фарш я сюди поки ложу, бо я його у морозиловку не ложу. Так, свій рулетик сюди. Конфетки тоже сюда. Ні, конфетки вони хай тут стоять. Так, тепер, що ще в мене тут? Огірочки мої любимі. Так.
Так, це бабусин. Ой, це треба сюди. Так, горошок. Кукуруза. Горошок, кукуруза. Два кетчупа купила. А майонези де? Куди я діла їх? Сюди. Сюди я ставлю два кетчупа. Так, ряженки. Дві сюди. Сюди йде. А сюди сметану вже положу. Так, сметана сюди піде. Так, ковбаска. Бачите, все помалу заповнюється. Щоб не був пустий холодильник. Так, цукор я в холодильник не положу. Так, що так, поки закрию. Так, що у нас тут? Дві моркви. Морква це може постоїть. Лимончики сюди. Лімончелло мої любимі. Я їх люблю пити з цукром, знаєте, такі як напиток роблю. Напиток. Лімончелло. Так. Положили. Де наш тут? Ой, під столом. Ой-ой-ой. Так, казали, що цибулю не можна в холодильнику тримати. А я тримала. Ну нічого. Так, сюди ми її кинемо цибулю. І чеснок у мене тут. Так, цибуля, чеснок. Все. По хазяйству. Так, цукор. А у мене тут є цукор чи нема? Є цукор. Значить так, цукор. Цукор, цукор. Цукор ми ставимо. Ой. От сюди. Зараз я покажу, куди я все це ставлю. У мене така шафа є. І в ній в мене все є. Крупи. Ось отут. І гречка, і овсянка, і рис. Коротше, все тут є у мене. Так. Це капуста. Так, ви це бачили вже. Так, гриби, картопля. Картопля і морква. Ладно. Це ми все зараз поставимо. Напевно, що сюди я поставлю, щоб воно не портилося. О. Ну, коли в цих лотках все стоїть. Ой.
Так, ребята, що тут? Ага, тут в мене батон нарізний. Батон теж треба буде заховати. Батон. О, пока ні. Сюда пока поставлю. Все, ребята, забула майонез купить. Ну, вот это да. Ай-яй-яй. Так. Це все гриби, гриби. А гриби куди мені? Гриби? Гриби треба помити і пожарити зараз. Поки вони не спортилися бистренько. Хоча вони свіженькі я брала. От, хороші гриби. Дивіться, які. Це все тримати. То є такий салат, розумієте, з цими грибами. Рецепт у мене. Я вам, якщо я його буду готувати, я вам його, цей рецепт розкажу. Так, і покажу. Так, все. Грибів більше нема. Всім па-па. Всім з Новим роком. Може, ще вийду відео знімати. Все, всім пока.